Це я вовкам, якщо що. Не подумай, чат. Ви мене пусічки, у мене всі. Да, в саму сраку. Угу, а обережник в саму сраку. Ну, ні. Ні. Ні, стоп! Не в... Граната. О, ти що тут робиш? Хе-хе. Що? Я назад.
Fuck this.
Покажіть мені ваші труси, щоб я знав, як вони виглядають. Сам не ношу, то хоч на інші подивлюсь.
Боже, яке кончене!
Це даже, напевно, і приємно. Давай. Давай, відшльопай мене. А.
Oh my.
Цими щупальцями. Курлик. І ти на мене насреш? А, ні, насри на мене, насри, типа, кажуть, що це до грошей. Давай. Давай. Тільки не на лице, будь ласка.
Тільки не на лице, будь ласка.
Finds. Ура. Керування турелями. Про систему оборони, систему вимкнути. Супер. Тепер турелі нас не будуть дамажити. Це неймовірно добра і гарна новина. Я стара людина. Ну як, не старий, насправді я красавчик молодий, але ну типу я дурний. Та шо?
Опять ты там свои штуки.
Ну бо я зайнятий, я, блін, підготовлююсь можу, ну йо-моє.
Да. Там ж такий страшний бос.
Він же ж єнот полоскун, сидить, полоскає свій
<chuckles>
Інвентар.
інвентар.
Nice.
Ото своє яйця знайшов і тепер від інших відмовляєшся, так? Так, тому що я хочу тільки свої.
Окей.
Сиски і вареники з м'ясом. Де ти кажеш, живеш? То треба приїхати в гості за варениками, ну, варениками твоїми. Ну, типу. Блять. Дякую за перегляд. А якщо вам сподобалось відео нарізки, можете підтримати мене донатом, посилання під відео, або оформити щомісячну підписку, щоб потрапити в наступне відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та коментувати. Також раджу підписатися на наш Twitch канал, на якому ми граємо в різні ігри та чудово проводимо час разом.